Доброго дня, шановні українці! Сьогодні на огляді в продажі автомобіль наших партнерів Subaru Legacy, комплектація Limited, максимальна комплектація, Restyle, модельний 18 рік. Цікава дуже тачка, мені подобається, по-перше, як вона виглядає в цілому. Ну і комплектація в неї яд. Колір мені сподобався. Про неї сьогодні розповідаю, пристебніться, поїхав. Дивіться, по технічному стану двигун 2.5, варіатор, повний привід, це все в Subaru досить надійно. Одразу, поки не забув, пробіг у нас 62 тисячі кілометрів. От, що стосується ТО, то в двигуні замінено масло з фільтрами, ТО зроблено. І по пошкодженню одразу скажу. Ну, вузли і агрегати в Subaru достатньо надійні. Все дуже добре, що трансмісія, що двигун. Замінений акумулятор тут був, а по пошкодженню було фронтальне пошкодження. Мінялась повністю вся морда, набиралась. Капот, крила, фари, бампер, передня панель, радіатор і підсилювач бампера. Це все мінялось на нове. Фари Full LED оригінал стоять бушні, ставились. Все інше ставилось нове. Що стосується лонжеронів, майже вони не чіпались на самих кінчиках від підсилювача бампера, то що зазвичай буває, чуть-чуть підгибає. Мізерніше тут взагалі було пошкодження, майже нічого не чіпали. <clears throat> Так, далі. Та тут наче все єдине, що по лакофарбовому покриттю скажу. І от цієї заглушки на дану мить немає, вона просто ще не доїхала, вона буде стояти. Не встигли. По лакофарбовому покриттю трошечки є наслідки, скажімо так, транспортування, експлуатації. Невеличка м'ятинка ось тут, на цьому от крилі. Невеличкі отут є от подряпинки, їх підфарбували, дрібні такі. І трошки на даху, ну це точно транспортування, скоріш за все. От маленькі, маленькі такі, вообще, за рахунок цього, ну, фарбувати не бачу сенсу. І тут біля люку маленькі такі цяточки. Все, в іншому все добре, давайте роздивлятись комплектацію. А, і поки не забув, гума стоїть 21-го року, Goodyear, ну майже нова, ідеальна резина взагалі. По-перше, вона вся повністю затоньована разом із лобачом. В нас є безключовий сенсорний доступ. У нас є підігрів передніх дзеркал, щоб не забув показати. Електропривід сидіння. Отак виглядає шкіра. Дуже охайна. Нічого не можу сказати поганого. Так, в нас є пам'ять сидіння на двох драйверів.
Електросклопідйомники передні з авторежимом, електродзеркала. Тут у нас відкривається багажник, яскравість приладів, система стабілізації вмикається, монітори сліпих зон. Ось вони в дзеркалах у нас тут в рестайлі винесені окремо з дзеркального елементу. Вони таки краще читаються і зручніше, тому що скло елемент, якщо, ну, розбиваєш, то коштує дорожче, коли він в самому зеркалі, а так він окремо, тобто дешевше. Ну і це від системи нашої безпеки. Subaru тут, виходить, система ISI називається, в ній є адаптивний круїз. І так само вона без нашої допомоги може допомагати стежити за полосою руху від наїзду на пішоходів або на транспортний засіб. Застерігає нас тут дві камери в 3D-зображенні, бачать всю цю ситуацію. Ну і це ми примусово можемо систему безпеки вимикати, якщо нам хочеться. Чесно кажучи, не знаю навіщо, але можливо хочеться подрифтувати, порізатись, десь з ким попідрізати і так далі. Шкіряне кермо у нас є. Ось таке. У нас є датчик світла, протитуманки. Ну, тут же адаптивний круїз, повністю це керування йде. Управління мультимедією hands-free. Тут бортовий комп'ютер з цього монітору, тут датчики тиску в шинах, там компас, мультимедіа, налаштування там деякі, ну і спідометр. Пробігу 62 тисячі кілометрів. От, рестайл від рестайлу, окрім того, що технічно тут оновленого покоління стоїть трансмісія, більш цікава, економічна. Тут оце все вже інші клавіші на кермі, мультимедіа вся чорна, клімат такий симпатичний, більш теж в чорному такому кольорі виконання. Клімат двохзонний. Це в нас підігрів зеркал включається заднім склом. Підігріви передніх сидінь на два положення. Є і задніх, але про них позаду поговоримо. Ну і мультимедіа з hands-free, з Bluetooth, з AUX. Вона, до речі, наскільки я пам'ятаю, через шнурок можна ще під'єднатись. Пенч. CarPlay і Android Auto через USB шнур ми можемо тут під'єднуватись. Також в нас є камера заднього виду, але не тільки, вона з проекцією. В нас є Rear Autobrake і парктроніки задні. Парктроніки, понятно, що це таке. Rear Autobrake – це автомобіль, коли ми намагаємось наїхати на якийсь предмет, або на машину, або на кущ, або на людину. Машина зупиниться, щоб ми цього не зробили. Так, ще в нас дзеркало з автоматичним затемнінням, з компасом. І в нас є в даху люк. Ось так він відкривається, ми бачимо наше щире, добре, миле, блакитне українське небо. А ще в лімітеді оці вставки, виходить, в торпеду і в дверях під дерево йдуть такі от файні і охайні, прикольні. Мені дуже подобається. А ще ж забув вам сказати, що є підрульові пелюстки. Ми можемо механічний режим тут переходити отак на трансмісії. Є електроручник і є допомога при підйому вгору, щоб антиоткат, скажімо так, був, щоб ми не тримали ногу на педалі гальмів. Вона буде сама тримати автомобіль, коли ми будемо стояти, наприклад, в пробці вгору або там щось робити десь перед підйомом і так далі. По безпеці, що дуже важливо, відпрацьовувало тут кермо і дві шторки. Вся безпека відновлена, все зроблено, блок перепрошитий, замінено повністю. Вся безпека, вся справна.
На другому ряду сидінь, навіть враховуючи те, що зріст в мене 193 см, я сиджу сам за собою, бо там я сів як нахал, і тут я теж сиджу, і в мене, ну, до речі, комфортно, я можу рухатись, їхати, все зручно. В мене є підлокітник, два підстаканника, але це ще не все. Позаду в нас є підігрів задніх сидінь. І в нас є два USB, бачите, таких гнізда для зарядних пристроїв. Ну і що, і свій повітродув. Все дуже добре, чудово. Багажний відсік тут і охайний, і об'ємний, і взагалі класний. Спинки у нас таким чином відкидаються, ми можемо туди класти лижі. Далі тут у нас отакий заводський ковролин. Дивіться, отут нижче, де ми можемо розкласти весь мотлох різний, але тут має бути ще й домкрат і все інше. Тут балонник і так далі. Він є, його просто виклали і забули покласти. Він лежить окремо зараз, просто не біля машини. Так що тут не переймайтеся. Багажник, до речі, у нас відчиняється з салону і звідсіля. Можна і так, і так. Ну і з ключа ще можна. Календарний рік випуска чистий 2018, але конвейерний, 9 місяць 2017 року. В Україну машина приїжджає, розмитнюється у нас цією датою, 17 роком, тому що тут є на наліпці ця інформація. А чим старша машина, тим дорожче розмитнення. Вся арифметика дуже проста. Знаєте ще, що забув сказати? Бачите, в задній полиці там сабвуфер. Harman Kardon, тут акустика. Це дуже кльово. Вона звучить дуже-дуже круто. Ну, я не знаю, з ким тут можна сперечатися, але в Subaru вона звучить дуже непогано. Коли Harman Kardon, просто вау, я обожнюю. Subaru Legacy, звісно, я знайомий дуже непогано, як, в принципі, з всією лінійкою Subaru. То завдяки партнерам, завдяки там своєму досвіду, завдяки клієнтам, дуже багато у мене їх в продажу було. І Legacy я також продав, вже дуже багато задоволених клієнтів їздить по Україні. Класна тачка в своєму класі, в седані, на повному приводі, майже без конкурентів, тому що в повному приводі таку тачку кльову за ці гроші ти майже нічого не придбаєш. От, а порівнювати, ну, скажімо, там з якоюсь Маздою чи Тойотою, там шестеркою чи Камрі, ну, цікавіше за рахунок повного приводу, як мінімум. І по начинці, по комплектації все дуже-дуже-дуже круто. На відміну навіть від конкурентів, є тут деякі прикольчики, я їх ще перечислю. От. По стану, так в цілому, я вам скажу, що тихо, спокійно, все добре, річку не чую. По підвісці все наче так теж непогано. Ну, пробігу всього 62 тисячі, це небагато, тому не має бути, в принципі, ніяких зауважень. В принципі. Зараз ми зробимо заїзд, рухаючись прямо трохи вгору. Ми таким чином ускладняємо завдання, секундомерів у нас немає. І ми дивимося, скільки ми своїми відчуттями, наскільки швидко розженемось до сотні. Ми зробили сотню. Отак вона їде, їде вона непогано. До речі, по витратам пального рестайлова версія бере приблизно в діапазоні 9-10 літрів, хто як їздить. Можете не вірити, перевірити. Вже багато таких, як ви було, хто не вірив. Мені подобається цей автомобіль. Мені дуже подобається, як він виглядає в цьому кольорі. Справа в смаку, понятно, що у кожного вона своя. Але Все тут мені непогано. Я на такій машині з радістю їздив, чого я вам бажаю. Так що, якщо вам цікаво, набирайте, приїжджайте, дивіться. З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі. Всім бажаю миру, а нам перемоги.